Ви часто питаєте, як відкривати PES через Ajax. І ось у нас є рішення. І зараз продемонструємо, як його налаштувати так, щоб ви з будь-якої точки світу через додаток Ajax змогли відкривати і навіть налаштувати автоматизацію, наприклад, при знятті охорони, відкривати цей замок автоматично чи будь-які інші смарт-замки PES. У нас є такий комплект, іде він із брелка, реле і живлення. Живлення може бути, наприклад, крона, може бути якесь інше живлення, але саме сенс от в такому комплекті. Ми його продаємо як комплект. Далі ми беремо смарт-замок PES, беремо додаток, заходимо в бездротовий брелок, додати брелок, створюємо постійний брелок, пишемо ім'я, наприклад, Сергій, і натискаємо далі. Далі у нас треба натиснути і затримати кнопку закриття до того етапу, коли почне моргати світодіод, який зверху знаходиться. Він наморгав нам те, що він побачив сам брелок. Замок побачив сам брелок, ми тепер додаємо брелок цей і можемо перевірити, наприклад, натиснути кнопку відкриття. Замок відкрився у нас. Все, брелок доданий. Далі ми заходимо в додаток Ajax. В додатку Ajax ми тиснемо «Додати пристрій». Заходимо, він зразу показує нам ку ар-код. ку ар-код ми зчитуємо, додаємо до кімнати, пишемо ім'я, додати пристрій. Далі він нам відчитує там тридцять секунд. У нас є на реле кнопочка отут, от, з однієї сторони, вона, в принципі, єдина, треба її натиснути. Він відразу окей бачить його. І все, в принципі. Ми можемо далі просто натискати кнопку реле і відкривати таким чином. Буде реле подавати сигнал на брелок, і брелок буде якби сигнал давати на смарт-замок, і це буде все відкриватися. Ця система може працювати до десяти метрів від замка, тобто ви можете в шухляду поставити, куди вам зручно, можете десь біля хабу навіть покласти цей, цей пристрій, все. І ви можете налаштувати, зробити сценарій, наприклад, коли знімаєте з охорони, у вас автоматично може відкривати замок. Так само це рішення класне, коли ви можете по камерам, наприклад, ті самі Ajax подивитись, що до вас прийшли, ну, там, ваші знайомі, друзі, теща, няня і так далі. І можете зразу через один додаток, не переходячи в наш додаток, одним додатком все відкривати. І налаштовувати все автоматично, дуже класно, безпечно. Автоматизуйте вашу нерухомість і будьте в безпеці разом з PES.